Друзі, всім привіт. Прапор видно. Щас. Бивша площадь Леніна. Льоні. Зараз тепер тут наш прапор майорить. Так, що я хочу? Знаєте, що я хочу? Поїхати на пляж Зелений острів, на Поділ. Там, хто не дивився, перша частина нашої велопрогулянки — це був про базар. Трохи обзора цін. Кстати, тут нема з'їзду для велосипеда. Можна просто об'їхати. Давайте круг пошани по колу прапора. О, кстати, я не під'їжджав ні разу до цієї таблички. Ось, щас, зараз під'їду. Зробили просто спуск для людей і все. Ой, як хорошо продував. Так, що тут пишуть? На цьому місці буде споруджено меморіал захисна... захисникам незалежності України, героям слави. А це, походу, для сліпих. Споруджено меморіал. Мені кажись, на Зигіна меморіали встановлено. Можливо, я щось не доганяю. Ну, дуже такий, дивіться, давайте трошки по ньому проїдемося. І летимо на леваду. Щас пустинна, щоб ви понімали, пів першого. Я думав після базара поїхати додому. Потім часа в три поїхати на пляж, а потім зняти вечірню Полтаву. Ну, щось в мене така чуйка, що якщо я щас зараз, де тільки що був на базарі, поїду додому, сюди, туди, мені потім уже не захочеться їхати на пляж. А так як ми вже пів шляху проїхали, можна зараз, ну, маневри обережно. Так, нам треба попасти на нашу алею, на наш тротуар бомбезний. І оце моя любима плитка такого формату, по якій я зараз їду. Сьогодні неділя пустинна, двадцяте нуль сьоме.
В принципі, варіантів багато, де всі люди. А що це таке? Canalization? Що саме цікаво, стікає далі від зливу, місця зливу. О, що недавно почався протьок, чи давно? А, недавно. Тіньку прохолода. Тому він посигналив мені. Можливо, він мене знає. Мене, кажуть, більш по велосипеду впізнаючи. Я не хочу вставати. Лучше пропустити так. Так, нам треба мадмазелі об'їхати. Та що це він кружляє? Дядя, ти що? Поїхав би на простець там через посадку. Зараз прийдеться нам сигнал наш включити. Дякую. Дівчини гарний слух з першого разу раз. Не, ну куди по такому їхати? Я... Понятно, що машинам нікуди діватися, але я ж можу вибрати варіант отакий, як зараз ми їдемо. Хто помне, як цю каменку перебирали, це було ж, звісно, частями, так, кусками, я не знаю. При, ком, при якому там наша мерії перебирали, вже не пам'ятаю, дуже давно це було. Ну, вона була в такому состоянні. Так, я постійно трошки притормажую. Я не пойму, чому... Ай, блін, нам вже на ту сторону, я завтикав. В принципі, в принципі, в принципі, ми зараз розпетляємо. Ого. Що це за звук? Це просто на такій швидкості тормозить. О, та ні. На піску бомба працює тормоза. Ми зараз, я просто це відео совміщу з самим пляжем, оце так як ми добираємося до нього. Ми зараз тут через переход повернемо ліворуч і нормально виїдемо.
Тара-тара-тара-тара. Мадемуазель. І на, м- і на машинах дуже багато. Ну куди не кинься, дівчина, дівчина, прикиньте, з п'яти машин, ой, з чотирьох машин на трьох, от тільки що я так гляну, право-лево, лево-право. Три дівчини було за з рулем. О. Алкодвіж, чуєте, як кричать. Вже хорошо не на опохмільоні. Що вони на красний? Ну, та як полагається. Це пенсіонери завжди так ходять. А, вони просто заранше, щоб успіти. Тоже варіант. Прохід. Прохід дозволено. Прохід, проліт, проїзд. Маневр, трошки маневрів. Не знаю, получиться у мене скупатися, бо там же эти, как бы их так назвать по культуре. Вариант один, товарищи, которые нам совсем не товарищи, что-то хотят от некоторых людей. Блонда завтикала в телефон. О, двадцять сім. Ой, як дорого. На Подолі двадцять сім. Кавуни. Вони ж арбузи. А он сейчас з прицепа подивимося. Почем. Я, а потім на дорогу вийду. двадцять сім. двадцять сім на совсем. сто десять, сто вісімдесят. Трошки подольських цін на фрукти. Та, в принципі, сто двадцять цей абрикос по всьому городу, місту. І по прямой. І ми на пляжі. Не знаю, треба перекинути вас, може, на грудах. Так, що там в нього на криші? А, багажник. Не сирени. Так, тут треба пропускати, щоб я не провтикав.
Ого! Щось я, короче, подумав тут, это, ніхто не злякався. Я сам, кстати, злякався. Я подумав, тут є заїзд для велосипеда. І рішив отут вас перецепити на грудак. І через переход. О, якраз п'ятдесят хвилин. А ну, ми зараз без переключення. Трошки технічні неполадки, типа. Так, ну що ти? Блін. Так хотів побистріше, як завжди. Не то пальто. Ми щас. Ладно, давайте тут переведемо. Просто може буде можливість зараз камерою прогулятися, того я вас перекидую. Щоб велосипед пристібнув, там до водички сходити. Кстати, у мене є бокова кришка рідна, та що можна занурюватися з камерою в воду, але я ще ні разу цього не практикував. Це скільки у мене та камера, вже не пам'ятаю скільки. Два роки? Чи півтори роки? Півтора роки. Я не помню. Так, ладно, давайте тут трошки отак. То ще ні разу не пробував занурюватися з нею. Так, зараз без двадцяти час. Без двадцяти час. Зараз ми проїдемося чи пройдемося пішочком. Потім, да, потім ще ми трохи по кругу може проїхатися, там підцинкувати. Ну, там прикольно було біля деревинки, конеч, конечно. Да, люди вже позанімали, сьогодні ж неділя. Шашлики, башлики.
Ну, вода, походу, ще не, то не збаламучена. От, кстати, дивіться, столик пустий. Я думаю, він безкоштовний. Приходите, займаєте місце. І все. І діло в шляпі. Можна було біля деревини, але там така компанія. Буде мат-перемат. А мені ж треба таку місцинку, щоб пристібнути велосипед. Можна, кстати, вот варіант пристібнути. Короче, есть варіанти. Сейчас ми кружок тут обдивимося, де я можу пристібнутися. Так, чувак. Так, водичка, бачу, ще чистенька. Вон, кстати, можна біля деревини пристібнутися. Так, окей, сейчас. Сейчас нам надо отут буде проїхати, що у нас без п'ятнадцяти почти час. А ну. Ох, який жук прикольний. Такого кольору. Ладно, не хочу. Видно вам, я так розвернусь. Ах. Типа салатовий, да? А машинки подрулюють і подрулюють. Кстати, тут акації багато. Неї можна пробити обалденно колесо. Так, давайте.
На старий шлях. У мене варіант там біля этой. Варіант такий біля спуску. Я не знаю, чи для колясок, чи для чого. Пристібнуться варіант. Біля деревини. Коротше, є шанс. Є шанс скупатися. Я, коротше, плавок не брав, але я, коротше, в шортах. Поняли? Шорти з сіточкою. Тобто труханів не треба під них. Просто треба, головне, з карманів все викласти. Так, там варіант. Лиш мені. Ладно, давайте сейчас это парканемося біля спуску і я відключуся. Потім, можливо, включуся. Як будемо виїжджати або ще щось. Не будемо прощатися. Так. Поки що ми зараз ще до водички з вами сходимо. Я думаю, тут нормально. Так, друзі, зараз я під... пристібнуся. Зараз сходимо до води. А ну давайте зараз потрогаємо водичку. Та ти що? Та ти що? Водичка бомбезна. Так, щоб ви розуміли, яка територія. Дивіться, люди вже скільки. дванадцять сорок сім. Дуже багато.
Так, друзі, окей, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. Це ось можна, бачите, забігати, залітати, заходити. Отак виглядає цей пляж. Он напротив другий міський пляж на тому березі. Так, ну що, давайте. Зараз я не сполоснусь, відключаюся. Все, всім пока-пока. Хтось навіть не буде, можливо, прощатися, ще включимось. Друзі, продовження, ще невеличкий кусочок, щоб ви понімали, який зараз двіж на Зеленому острові. Зараз десять хвилин на четверту. Ну, я думаю, саме розгар. Блін, став, короче, трошки заїхав камеру закріпити біля этого. <laughs> Сорі, туалетуса. Там трішки я знімав. Була одна кількість людей. Зараз набагато інша. Коротше, взяв я тут бокал пива в одному місці. Ну, не в цьому дерев'яному, там трошки на спочатку. Ми ж зараз туди проїдемо. п'ятдесят. Дивіться, є дитяча, дитячий майданчик. Коротше, п'ятдесят гривень бокал. Ну, так як і на міському пляжі. Блін, а як же проїхатися по той і по цій стороні? Ну, давайте отак. Двіж Париж. Давайте я по цій стороні пройдусь. Дивіться, наскільки людей побільшало. Я цей кусочок добавлю до предыдущого відео, щоб ви понімали, сьогодні неділя. Багато людей вже пішло. Ну а більшість людей тільки йде. Мадемуазелі чуть не збили мене. Так, друзі, зараз отак трошки пройдусь і там ще по одна дорожка є. Можливо, проїдемося і все. І будемо виїжджати, і, як би сказати, третя частина нашої велопрогулянки. Дивіться, просто людей бомбезно.
Так, а як же я ще вам кусочок показати? Це якби ближе до пляжу зона. Бачите, ця сторона ближе до пляжу. Он по прямику, там пиво по п'ятдесят гривень. Та я думаю, воно по п'ятдесят гривень тут везде на розлив. Є морозиво. Так, давайте я сейчас отут ще. Блін, як оцю сторону мені захватить, щоб людей не тривожить. І тоді вже поїдемо. Дуже багацько машин. Тут, короче, стрьомно їздить. От тому що, щоб ви понімали, акація, можна колеса пробити. Зараз отут можна, короче, кава, бачите, кава з собою. Каву можна взяти. Тут теж, я думаю, є пиво. Кстати, оцей кіоск ліворуч, він був закритий. А вже відкритий. Тобто вже відкритий, можна взяти якісь коктейлі. Зараз по цій тропинці ще пройдемося. Дивіться, скільки людей по, куш... по кушерях поховалось. Ну, тобто не по кушерях, а по этих кущах. Є теж на велосипедах. Ну, шашлик, башлик.
Я тебе помню таким. Я тебе помню. Саня, ти що, вже п'є? Ти що, вже
Ну, тут якщо лежать, тут треба з компанією подбухувати. А якщо одному, треба поближе до пляжу бути. Так, отакі, друзі, відпочинок е, на Подолі, Зелений острів. Щоб ви могли розуміти, його можна зрівнити хіба що з міським пляжем. Так, виїжджаємо.
І зараз ми велопрогуляночку нашу зробимо уже останню серію повернення додому. Кстати, сьогодні тихо, як в танку, я вам скажу. Почту не роздають, почтальйони не їздять. Можливо, за те, що неділя. Так, всім гарного дня, мирного неба, тихої ночі. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Підтримайте український контент.